Вітаю! Зараз я хочу подивитися місто Мелітополь, коли деокупують і які перешкоди для цього. Дайте нам відповідь, вищі сили. Місто Мелітополь. Так, на майбутнє карта миру, добре. Коли це відбудеться? Де зміна? Зміна ситуації. Мелітополь, найближчий час. Вас мають звільнити. Буде відомо. Ой, так. Вийшли карти такі, що виганяють ворога, вижинають ворога. І його вже влада в Мелітополі дуже сильно слабне. В головах у людей, взагалі, так, в місті буде знищена оця пропаганда, якби в головах у людей розрушиться, отак от зруйнується цей міф про те, що ворог сильний, окупанти сильні. Руйнація. Вони будуть збирати речі, зніматися зі своїх насидлих місць. Так. Прямі дії вийшло, що на зброю окупанта є сильніша зброя. І він про це знає. Він знає цей план. Він знає, що йому немає смисла навіть чинити опір. Єдине, що так, вихід із міста і в місті свято люди отримують виплати допомоги в листопад місяць. Це листопад місяць, це найближчий час. І єдине, що відбудеться на майбутнє, можлива агресія, це як обстріли Мелітополя.
Вибачте, вимкнулося світло. Так, в місті виплати, виплати і на його зброю, що він мріяв, що у нього сильна зброя. Заперечую все це. Мелітополі. Він уже дивиться в бік моря. От щось буде відбуватися до води. До води. Мені би дійти до води. Да, депресія, брехня, розчарування. Мені би дійти до порту, до води, до води. Так, в голові вже все. Ну, обстріли мирних після відходу. Карта миру. Ні, не вдасться. Навіть оці обстріли, вони будуть такі якісь в нього недолітачі, недолугі, такі, ну просто чисто з мирних людей не зачіпить він. От так. Важко, навіть йому буде важко цю агресію і здійснити, із останніх сил щось там десь недалеко обстріл зробить і все, бо в нього немає чим, немає зброї, немає снарядів, немає чим чинити опір, все. І в голові вже злам, і в голові вже він знає, що все, він відходить. Так, Мелітополь звільниться найближчий час. У вас карта миру, не будуть завдані смерті і руйнування мирним людям, мирним мешканцям. Щось я так розумію, що ворог не зможе вийти, що його, як буде суд над ним, будуть брати головних там людей, ворожих капітанів, цих всяких керівників. Було весело, було йому зручно. Цей Мелітополь був як його заручник. Підтримка з моря. Угу. Було все добре. Все. Змінилась ситуація. Уходи, зміна. В Мелітополь прийшла. І вже зараз настрої. І це найближчий час, це ці дні, тиждень цей.
Заперечую, вертаю ворогові всі його злочини, всі знущання, катівні, все, всі смерті, сльози людей. Більше не може він в Україні знаходитись вільно, лякається, тікає, плаче. Заперечую, повертаю йому весь його негатив. Да настане мирне життя в Мелітополі, вільне і допомога. Ну, взагалі, всі, всі добрі карти. Те, що мусять виплати, виплатять. Буде свято в людей. Ті, хто потребують дуже допомоги, надійде допомога. Агресію придушену ворожу не може чинити опір, немає чим це робити. Це дуже добре. Заперечую, ворог вивести награбоване не може. До портів не дійде, там його і схоплять. Прошу вищі сили повернути ворогу всі ворожі злочини. Так, більше не може, заперечую. Да буде суд над ворогом. Заперечую. Наживитися на стражданні українців не зможе. Злочини чинити не може, заперечую. Да прийде мир, повний мир над Мелітополем, мирне небо захищене і людям повне забезпечення людей допомогою, виплатами і всім необхідним. Так, уходить ворог. Нічого у нього не виходить. Тікає. І втікти навіть він не зможе по-людськи. Прошу вищі сили відкрити дороги для надходження всієї необхідної допомоги для Мелітополя, для мешканців, мирних людей. Я закликаю вас, да настане мир в Мелітополі. Якнайшвидше відбудеться деокупація. Перекриваю, перекриваю. Так, більше люди не бояться, більше злочинів щодо мирних людей не відбуваються. Не, ворог відвертається від українців, відвертається від мешканців Мелітополя, не може чинити агресії, відпускає всіх бранців. Буде так, буде так, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю якнайшвидше відкрити дороги для деокупації міста Мелітополя.
Да не прийде якомога більше гуманітарної допомоги і допомоги людям в Мелітополі. І прошу закрити навіки вічні ворогу дороги, щоб він не бачив, не чув, щоб вся зброя його була зломана, і не міг він чинити опору і агресії більше ніколи. Буде так, буде так, буде так. Закриваю. Всі бомби, ракети, снаряди відвертаю від Мелітополя, повертаю ворогові. Та буде все сказане, здійснене, да буде так, буде так, буде так. В ці дні, все в цей місяць, все в листопаді, ворог відходить, ніякого опору і руйнувань. Так. Все. Мирне небо, врятовані люди. Так що так, дякую за увагу.